Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин нашу увагу привернуло офіційне оголошення, яке може безпосередньо зацікавити київське «Динамо». Клуб української прем'єр-ліги розірвав контракт з гравцем, який пройшов через молодіжну систему нашого клубу, і це вже викликало спекуляції щодо можливого повернення. Тож підпишіться на канал і поставте лайк. Давайте перейдемо до деталей. Верес, Рівне, офіційно оголосив про розірвання контракту з українським нападником Ростиславом Таранухою за взаємною згодою сторін. Клуб не розкрив причини рішення, лише подякував гравцеві та побажав йому успіхів у продовженні кар'єри. Тарануха прибув до Вереса в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, але мав мало можливостей. Він зіграв за команду лише сімох матчів і зрештою нічим не виділявся, що, можливо, вплинуло на дострокове розірвання контракту. Найцікавішим для нас моментом є те, що Ростислав Тарануха є вихованцем молодіжної академії київського «Динамо». Він навіть грав у молодіжній лізі УЄФА, де зіграв п'ятьох матчів і забив одного гол, а також мав виступи за молодіжні збірні України, загалом провівши шістнадцять ігор і забивши п'ятьох голів у рівнях Ю шістнадцять, Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять. Зараз, будучи вільним агентом, ім'я Таранухи, природно, знову згадується серед уболівальників. Офіційного підтвердження інтересу з боку «Динамо» досі немає, але той факт, що він гравець, який пройшов через молодіжну систему клубу, може відкрити можливості для майбутніх оцінок, особливо враховуючи глибину складу та доступність. А ви, вболівальнику, чи вважаєте ви, що Тарануха заслуговує на ще один шанс у «Динамо», чи клубу варто шукати інші варіанти? Залишайте коментарі нижче, я хочу знати вашу думку.